Незнання законів може стати проблемою для будь-якого громадянина. Та й розібратися у безлічі нюансів законодавчих актів самостійно не так вже й просто. На жаль, юридичні консультації не всім по кишені. З іншого боку, майбутнім юристам потрібно напрацьовувати практику. Уміло поєднують одне та інше студенти юридичного факультету Херсонського державного університету, де вже вісім років функціонує безкоштовна юридична клініка.
Керівництво нашого факультету наполягає на тому, щоб кожний студент пройшов практику в юридичній клініці. Це, по-перше, безпосереднє спілкування з особами похилого віку, у них маса проблем, і ми надаємо їм безкоштовну правову допомогу. Ну і не тільки, хто би не звертався, ми по мірі сили і можливості надаємо зазначену правову допомогу.
Студенти сьогодні отримують дуже серйозну практику. Студенти будуть використовувати ці знання як в своїй діяльності повсякденній, в теоретичних там використати знаннях, але це ще буде і в практиці, тому що в подальшому це ті люди, які будуть, ну, будемо відповідати за душу наших людей, бо вони сьогодні є лікарями. Якщо лікарі там лікують тіло, то юристи сьогодні будуть лікувати душу і зберігати спокій в Україні в тому числі.
Студенти щодня проводять консультації по різним правовим питанням. Тільки за останній рік майбутні юристи допомогли більше півсотні херсонцям. Складали правові акти, заяви в різні інстанції та надавали консультації.
Приходят люди за помощью или проконсультировать их а, по какой-то проблеме, а, или составить, к примеру, исковое заявление в суд, а, потому что они или не знают, или а, боятся ошибиться, потому что сейчас много а, проблем, ну, из-за какой-то одной ошибки просто не принимают эти заявления.
Юридична клініка тісно співпрацює з представниками Головного територіального управління юстиції у Херсонській області. Спеціалісти управління постійно консультують молодих юристів, проводять навчальні семінари та тренінги.
Сьогодні ми хотіли би попрацювати з студентами, надати їм практичні механізми реалізації даної роботи, а також поспілкуватися і <clears throat> розуміти ті проблемні питання, може, які виникають при роботі юридичної клініки. Ну і надати таку практичну допомогу, щоб більш ефективніше, використовуючи ті знання, які вони здобувають сьогодні, коли навчаються в державному університеті, могли їх реалізовувати вже на практиці при наданні такої правової допомоги.
Цього разу спеціалісти управління в рамках семінару-практикуму висвітлили три теми: мобілізаційна кампанія дві тисячі п'ятнадцятого року, права внутрішньо переміщених осіб та представництво інтересів в судах.
Усі ці три теми були висвітлені нами з метою розвитку правової обізнаності студентів, підвищення їх знань у цій галузі, а також на виконання доручень Міністерства юстиції України, оскільки Органи влади зацікавлені в тому, щоб як громадськість, так і молоді юристи або ж майбутні юристи мали повну всебічну інформацію і через мережу юридичних клінік могли цю інформацію розповсюджувати серед населення.
Крім корисної інформації, наданої під час семінарів, у студентів є можливість розкритися та заявити про себе, оскільки знають, що представники юстиції придивляються до майбутніх спеціалістів і після закінчення вузу найкращих запрошують на постійну роботу.
Всі студенти – це майбутні наші працівники. Ми хотіли би до них приглядатися вже на початку їх навчання, на початку роботи в таких от формах, як юридична клініка.
Дарина Дишкан, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон Плюс».